Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на нашому наступному уроці. <laughs> Я не знаю, чому я ці зустрічі називаю уроками, але поки що буде так, тому що в мене це, напевно, слово, яке перше приходить на думку, бо взагалі-то я репетитор, я викладаю іноземні мови, і все, що пов'язано у мене з клієнтами, в основному це або сесії терапевтичні, або уроки. <laughs> Тому тут ми з вами зустрічаємось і на таких терапевтичних уроках. Тому я дуже рада вас бачити сьогодні, і ми в цьому блозі продовжуємо говорити про вас, про ваші внутрішні переживання, про ваші внутрішні відчуття, почуття, про те, як ви можете собі допомагати зараз, в цей час, живучи в Україні або поза її межами, і відчувати таку більш-менш внутрішню безпеку, скажімо так. Тому ми говоримо з вами про БПВ, безпека, повага, важливість, безпека як основна така потреба українця зараз. Звичайно таки, ми не говоримо поки що про зовнішню безпеку, тому що її наразі немає поки що, але задача держави, ми говоримо тут в цьому блозі також про задачі держави, як створювати більш безпечний клімат для проживання в Україні. Тобто задача держави – це є створити безпечний простір для кожного українця всередині країни, всередині держави. Це є важливим, тому що зараз ось ця основна потреба, вона нівелюється, так? Тому що є зовнішня загроза, тому внутрішня безпека має рости. І ми будемо з вами тут говорити про психологічні аспекти, як почувається в Україні українець, з чим зустрічаємось, як це можна покращити. Будемо також молитися за Україну, тому що це важливо, знаєте, підтримувати один одного в молитві. Ну, це моя думка. Ви, як ви захочете, не захочете, тому просто на етапі молитви ви відключаєтесь і далі зустрічаємось на наступній зустрічі, вже на наступному уроці. І сьогодні я пропоную нам, я все ж таки буду вчитися влазити в ті <laughs> задані мною 15 хвилин, тому буду так компактно, намагатися компактніше говорити. І сьогодні ми з вами зробимо невеличку техніку, тому що в контексті безпеки нам потрібно вчитися не тільки спостерігати, як ми себе почуваємо взагалі себе відчувати, але ще й вчитися допомагати собі, певним чином вибудовувати ось цю внутрішню опору, внутрішню безпеку, внутрішній баланс. І сьогоднішня техніка, яка називається «Промінь сонця», І навіть промінь серця, тому що у нас буде і сонце, і серце, але це більше техніка як промінь серця. То в цій техніці ми будемо з вами вчитися допомагати собі, якщо ви раптово зустрічаєтесь з якоюсь там тривогою. Тобто вам, наприклад, необхідно виконувати якісь дії, а тут повітряна тривога. І вам необхідно себе ввести, ну, повітряна тривога закінчується, і вам необхідно себе ввести в робочий стан, так? Тому що ми всі, ну, дай Бог, більшість з нас працює зараз, навіть попри те, що йде війна. Більшість українців працюють. І нам необхідно собі допомагати швиденько переключатися. Я знаю, що ви вже з цим впоралися, тому що більшість тих, хто залишився в Україні, вже нормалізували більш-менш свій стан. Так? Але ж все ж таки, я думаю, що ця техніка буде вам до вподоби, і вона дуже проста, і ви можете нею користуватися в будь-який момент, коли вам потрібно, от, наприклад, ви схвильовані, вам потрібно зараз там виступати, або робити презентацію, або щось говорити комусь, або просто перед вами стоїть якась складна задача, вам здається, що ви не впораєтеся, ви втрачаєте опору, ви починаєте входити в таку тривожність. І тут згадайте, будь ласка, про ось цю техніку. Вона про вашу внутрішню і зовнішню безпеку. Зараз я вам пропоную трошечки розслабитися і прямо на собі відчути дію цієї техніки. Я пропоную вам зараз відчути своє тіло. Це те, що ви будете робити тоді, коли вам потрібно буде її самостійно використовувати. Просто відчуйте своє тіло. Спробуйте відчути свої ноги, як вони, як ступні торкаються до підлоги. Спробуйте відчути себе там, де ви є. Зробіть глибокий вдих-видих, вдих-видих, не поспішаючи в тому темпі, як вам це потрібно. Вдихаємо, видихаємо, продовжуємо дихати, продовжуємо відслідковувати ноги на підлозі, як вони стоять, відчуваємо опору, а також дивимось по сторонам. Зробіть декілька поглядів, точкових таких, знаєте, десь 5 поглядів навкруги. І назвіть собі подумки 5 різних предметів, які ви бачите. Прям сконцентруйтеся на них очима. Оп, Зробіть такий, якби похід очима навкруги. Доторкнулися до 5 речей візуально. Угу. Молодці. А тепер спробуйте заплющити очі, закрити свої очі і відчуйте своє серце. Відчуйте, як воно б'ється. Дишіть, дихайте, <laughs> дихайте. Так, вдих-видих. Відчуваємо серце, закриваємо очі і уявляємо, як із нашого серця починає виходити промінь світла, промінь сонця, промінь світла. Із вашого серця йде промінь. І ви берете ручками, робите ось таку форму і накладаєте на місце вашого серця, де ваше серденько. І далі заплющуємо очі і продовжуємо уявляти, як цей промінь світла йде від вашого внутрішнього серця назовні через ось це зовнішнє серце. Ви продовжуєте дихати, і ви бачите, як цей промінь осяє все і всіх навкруги. Направте цей промінь туди, де вам здавалося найтривожніше. Цей промінь світла осяє те найтривожніше місце. І ви щось при цьому відчуваєте. Спробуйте зараз продовжити цю вправу стільки по часу, скільки вам потрібно. Зупиняйте це відео і освітлюйте все те, що вам необхідно за допомогою вашого внутрішнього серця і променя, яке з нього виходить через зовнішнє серце, яке освітлює все навкруги. Ви спокійно в своєму темпі це робите і завершуєтесь. Не забуваємо про дихання. Спокійно повертаємось до мене сюди.
Я вам дуже вдячна за цю вправу, за те, що ви її виконали. І напишіть, будь ласка, як змінився ваш стан. Що ви почали відчувати, коли ви осяювали сонцем, осяювали світлом все навкруги. Хочу вам сказати до цієї вправи ще пару фраз, що ви не самі, ви дійсно не одні. Поряд з вами є люди, які також можуть вас підтримати і, можливо, які потребують підтримку від вас. І ось цей взаємообмін такими енергіями, коли ви даєте підтримку і отримуєте, це може досить швидко надати вам почуття безпеки та важливості. Пам'ятаємо, безпека, повага, важливість. Бо безпека – це основна потреба, повага і важливість – це як складники цієї потреби. Вони входять сюди в безпеку. Коли ви ділитесь своїм промінцем сонця, <laughs> промінцем серця, ви впливаєте на людей, ви впливаєте на свій стан, і це створює внутрішню і навіть зовнішню трошки безпеку. Тому, будь ласка, напишіть, як змінилися ваші відчуття зараз. Я вам дуже вдячна за виконання. Пам'ятайте про цю техніку, коли вам страшно, коли вам потрібна підтримка, поряд нікого немає, хто б сказав вам якісь слова, або на кого спертися можна, так, фізично, тілесно. Пам'ятайте, що у вас є ви. І ось ця прекрасна техніка. Ну, мені вона дуже подобається, я не знаю, кому як, <laughs> може вам вона не така прекрасна, як мені, але мені вона дуже подобається. І я вам вдячна за цей час. І далі ми будемо продовжувати говорити про види безпеки, про аудіальну безпеку, будемо робити кейс-стаді, будемо роздивлятися Україну в контексті, наскільки нам тут комфортно живеться, да, в психологічно-емоційному стані, як можна це все змінювати. Це буде наступного разу. А сьогодні ми щодо нашої такої терапевтичної частини і едукаційної ми завершуємося. Далі у нас буде йти молитва. Кому комфортно, залишаємось. Ви пам'ятаєте, що можна писати в коментарях ваші молитовні потреби. Я їх буду або покривати просто, коли буду читати, або буду покривати молитвою, або коли, якщо буде це час, то навіть буду виносити їх ось такі в відео, будемо обговорювати їх, молитися про те, що необхідно.
Тому, будь ласочка, дякую вам за те, що ви з нами провели ці 10 хвилин. Я вже майже вклалася в час, майже. І зараз ми з вами завершуємося молитвою на сьогодні. Дякую вам дуже, обіймаю. Гарного всім дня. А ті, хто на молитву залишається, продовжуємо. Господь, я вдячна Тобі, Боже, за Твою любов, Господь, за те, що, попри всі обставини, Боже, в Україні і по всьому світі, Господь, Ти залишаєшся з нами, Господь, і Ти наша опора, Боже, Ти наша підтримка, Господь. І я прошу Тебе, Боже, просто осяй кожну людину зараз, яка дивиться, осяй своєю любов'ю, своїм світлом, своєю радістю, Господь, своєю щедрістю і даруй, Боже, спасіння через благодать по вірі. Боже, я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти, Боже, преображаєш нашу Україну, Господь. Я просто проголошую, що над нашою країною, Боже, засяє світло Твоє, Господь, засяє світло Твоє, Господь, засяє Твоє світло, Боже, яке просто знищить всю <laughs> нечисть, вся нечисть хай тікає з України в ім'я Ісуса Христа. Боже, хоч то ворог зовнішній, хай тікає з України в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, Боже, Твій мир і Твоє сяйво, Боже, в нашій країні. Також, якщо це ворог внутрішній, Господь, якщо це люди, які зараз знаходяться на якихось важливих місцях, Боже, при владі, але вони не зацікавлені в розвитку і процвітанні України, то, Господь, я просто зв'язую їм руки в ім'я Ісуса Христа і кров'ю Ісуса Христа. Я забороняю їм віднині впливати, Боже, на ті речі, які відбуваються в Україні. Я просто проголошую, Боже, Твій план для нашої країни, Твоїх людей, які Ти їх поставиш, Господь, або вже поставив, Господь, на своїх місцях, Боже. Я проголошую, Боже, всякі корупціонери, всі, хто не на благо України працюють, Боже, я просто зв'язую їм руки кров'ю Ісуса Христа і забороняю їм бути в Україні або впливати якось на ход подій, Боже, на хід подій. Господь, я віддаю їх всіх, от ті, хто працював не на користь України, не для перемоги України, Боже, я просто їх віддаю в Твої руки, Господь. Ти сказав, віддавай всі суди в руки Господа, Боже, я віддаю їх в Твої руки, і я забороняю їм впливати, Боже. Я забороняю тим всім чиновникам, тим всім корупціонерам видавати ті закони, які йдуть проти українців, які забирають легкість українців. Я забороняю цьому бути. Я просто проголошую, Боже, хай Твоє світло засяє над Україною, Боже, Україна преображається стає красивою, класною, благословенною державою, в якій комфортно, не страшно, безпечно і приємно жити кожному, хто тут знаходиться. Просто Україна стає місцем розквіту, розквіту благополуччя, розквіту твоїх цінностей, Боже, розквіту Твоєї волі, Господь, для нашого народу, Боже, для нашої землі, в ім'я Ісуса Христа. Боже, я також благословляю кожного воїна, який зараз стоїть, Боже, за Україну, Господь. Я просто проголошую, посилай ангелів своїх перед кожним з них, Господь, хай кожен їх крок буде, забезпечений Тобою, Боже, буде під покровом і під захистом Твоїм, і ангелом своїм заповідай, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти зберігаєш їх, Боже, Ти їх зберігаєш в ім'я Ісуса Христа. Вони повертаються, Боже, і вони мають безліч свідоцтв, Боже, про Твоє багатство слави, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю президента, Боже. Ти сказав, Боже, що ми маємо підтримувати, Боже, президента в молитві в плані, як всі власті, всяку владу, так? І ми підтримуємо, Господь, його в молитві. Я благословляю, Боже, давай йому мудрості, давай йому сили, Господь, давай йому, Боже, зустріч з Тобою, Боже, серцем, Господь. Хай він пізнає Тебе серцем, і його рішення будуть йти від Тебе, Господь. Хай покається, Боже, і рішення будуть від Тебе. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш йому сили і наснаги, Боже, робити те, що він робить, Боже. Хочеться підтримати, Боже, його руки, як Ти робив це, Боже, для Мойсея, коли його підтримували Аарон і Хур, якщо я не помиляюсь. Господь, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти, Господь, коли є підтримка рук керівника, Боже, Ти даєш перемогу. Тому ми стоїмо, Боже, як християни, Боже, ми стоїмо в проломі, Боже, за нашу країну, за нашу владу, Боже, хай, Боже, перемога прийде від Тебе, Боже, і хай мудрість нашій владі прийде від Тебе, хай сили, Боже, якщо, Боже, влада діє в інтересах держави, якщо вони не корупціонери, Боже, то хай, Боже, прийде Твоя підтримка і Твій захист, Боже, і хай буде Твоя слава, Боже, на них, Господь, але ми забороняємо будь-яким нечистівцям, Боже, торкатися до влади України в ім'я Ісуса Христа. Ми також кажемо всі, хто обманював, всі, хто крав, Боже, з Верховної Ради, там, з інших якихось інституцій, ті, хто використовував Україну для свого збагачення, Боже, ми просто забороняємо цьому далі бути. Ми зв'язуємо будь-яку корупцію, зв'язуємо будь-яке нечестя, Боже, в нашій країні в ім'я Ісуса Христа, Господь. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти, Господь, Ти наш захисник, Боже, і я вдячна Тобі за те, що Ти благословляєш тих, хто зараз боронить Україну різними способами, Господь, благословляй.
Всі ті підрозділи, Господь, які працюють на благо України, Боже, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господи. Слава Тобі і хвала. Віддаємо Україну, Боже, в Твої руки. Ти попіклуйся про нас, Господь. Амінь. Дякую вам, друзі. Гарного дня. Майже ще на 10 хвилин більше, але майже, майже 15 хвилин. Буду намагатися швидше це все робити. Дякую вам, гарного дня і пишіть, будь ласка, про свої потреби. Це важливо. Будемо промовлювати. До наступної зустрічі.